Шановні нікопольці. І так, за підсумками збору на бінокль і метеостанцію нашим захисникам. Нарешті все отримали. Ось такий чудовий бінокль, трохи не такий, як спочатку замовляли. Ну, потім узгодили з військовими, краще ось таке чудо. Зрозуміло для чого. І метеостанція, це стаціонарна метеостанція. Тут зрозуміло, для чого вона. Це для напрямку і сили вітру. Ну і військовим більш вони розбираються, як і що. Що тут, я все перевірю, докуплю, я вже дивився, що треба докупити сюди акумулятори, докуплю акумулятори, перевірю все досконало і, мабуть, в понеділок вже й відправимо. Заодно відправимо прапор міста Нікополь, образи Божої Матері та кукли-мотанки. Всім дякуємо. Все буде Україна!